Крім навісних петель, які ми вже робили, були ще ось такі прорізні петлі. Зараз будемо вчитися їх робити. Розмітимо петлю. Якщо у вас великий виріб, за допомогою лінійки і простого олівця, робимо розмітку, де будуть наші петлі. Там, наприклад, через два-три сантиметри. Хто впевнений в собі, можна і без розмітки. Ну, наприклад, петля два сантиметри. Прорізаємо обережно. І тепер будемо її шити. Голкою проколюємо тканинку і робимо позаду голки таку ось петлю. Протягуємо і затягуємо, закріплюємо. Стібки мають бути чим ближче один до одного, щоб потім наша петля не розповзлась. Ось така у нас вийшла петля. Такі петлі різного розміру використовувались так само на штанах, на сорочках, на спідницях, на верхньому одязі.